Проблеми селекції у конярстві сьогодні є одними з основних, звітують експерти, оскільки дотримання правил догляду за кіньми є обов'язковою умовою підтримки породи. Невчасне чи неякісне харчування може призвести до того, що порода поступово буде вироджуватися.
Все зависит от среды обитания этих лошадей, от условий кормления, содержания, ну, короче говоря, от всей технологии. Последний период, вот особенно последние 10 лет, качество лошадей в наших хозяйствах, ну, можно сказать, существенно ухудшилось.
Утримання коней завжди було коштовним заняттям. Сьогодні це ще важче, скаржаться власники заводів та ферм. На даний момент збирається скорочувати поголів'я української верхової власник нововодолазької конеферми, оскільки дотація на утримання лошад не покриває навіть третину реально витрачених коштів. Цей рік видався особливо важким для фермера.
Ряд репродукторов полностью прекратили существование и прекратили заниматься коневодством. И есть ряд конзаводов, которые закрывают, потому что реально невыгодно. Ситуация такого плана. Дают дотацию репродукторам 1000 гривен на одну конематку в год. У нас же кроме кобыл есть тренд-депо, есть подрастающий молодняк, который должен мы делать саморемонт. Лучшее оставлять в матке, худшее идти саморемонт. Нам на это не дотируют. Это мы должны делать из этой тысячи, выходить с положения. Фанатизм заканчивается. Придется сокращать поголовье. Надо выживать. Бросать коневодство мы не будем бросать заниматься. Но не в состоянии содержать то поголовье, которому душа лежала, и как бы улучшаться и совершенствоваться. Нет смысла.
Майже зник з мапи гордість Харківщини – кінний завод у Сніжкові. У леваді залишилося декілька лошад, які чекають на свого власника, інші вже розпродані. Директор і власник підприємства згадує, з яким азартом він розпочинав будівництво заводу, коли йому було 26 років. Починалося все з однієї конюшні, а вже за декілька років кінний завод був обладнаний зірково. Сергій Петрович побудував окрему конюшню для кобил, тренувальний павільйон. Його коні займали перші місця, експортувалися у різні країни світу. Сьогодні він згортає свою діяльність. Причина проста – нерентабельно.
Так как мы зависимы и от внутреннего рынка, и от внешнего, кризис экономический, который был, он коснулся нас очень жестоко. Рынок завис на 2-3 года, продаж нету. А так как у меня хозяйство на 80 голов, у меня всего-навсего 80 гектар земли, и никакого другого ни производства, ни бизнеса, ни капитала, ничего. Было принято решение распродать хозяйство лошадей более сильным и власть имущим.
Ще б можна було б вижити, якби галузь конярства жила як на Заході, говорить Сергій Петрович. Там діє цілий механізм, який робить цю галузь стабільною та прибутковою.
Выставки, испытания, скачки, спорт, конноспортивные соревнования – это все как бы составляющая часть в селекционно-племенной работе. И если эти составляющие есть, и человек постоянно участвует в соревнованиях своими лошадьми, в выставках, аукционах и так дальше, значит, он на виду, он участник рынка. Если человек в этом всем не участвует, он автоматически выпадает из рынка, он автоматически банкрот.
Після розпаду Радянського Союзу кращі представники жокейської школи та тренери у пошуках кращого життя покинули Україну. Розвал початку 90-х відчувається і сьогодні. На даний момент по всій території України діє лише 3 дитячо-юнацькі школи верхової їзди, звідки виходять наїзники. І всі ці деталі продовольчо-професійних питань затягуються у тугий вузол, який стягує усю галузь конярства.
Во-первых, недостаточно кормим. Во-вторых, недостаточно тренируем. Людей нет. В-третьих, недостаточно испытываем. В-четвертых, недостаточно продаем. Если раньше ежегодно 5-6 стран из Европы покупали у нас около 60-70 голов лошадей украинской верховой породы. Сейчас в пределах страны еще что-то чуть-чуть продается. А чтобы продать за рубеж, то тут уж получается плохо.
У Росії донедавна була аналогічна ситуація. Сьогодні держава розвиває конярство проточеним у радянський період шляхом через розвиток аукціонів та тоталізаторів. В Україні у такий спосіб розвивати конярство протизаконно, оскільки тоталізатори значаться у списку заборонених азартних ігор. Дмитро Волков згадує старі часи, він впевнений, що тоталізатор треба повернути.
Тотализатор, я думаю, он мог бы помочь. Он какие-то определенные суммы своих доходов отчисляет в пользу ипподрома. Вот. И за счет этого бывают отчисления очень большие. Скажем, московский ипподром, там отчисления были примерно 10 миллионов ежегодно. Так московский ипподром оказывал помощь другим конным заводам, в том числе Харьковскому ипподрому, который испытывал рысаков, миллион Бывало, передавала Москва.
На Заході система організації галузі працює зовсім по-іншому, говорить Микола Петрович. Конярство там – прибутковий та стабільний бізнес.
Ну вот если взять, к примеру, Англию, то принцип работы приблизительно такой. Есть, наверное, процентов 80 это частные конные заводы. Система такова, что получение жеребят. Получили жеребят, да, технология, ноу-хау, биотехнология там присутствует. То есть кобылы-реципиенты, кобылы-доноры, если в нашей действительности от одной кобылы за весь ее репродуктивный период можно получить 8-10 максимум жеребят, если она начала с 5 лет и заканчивает 15, и каждый год приносит жеребенка, рождает жеребенка этого, то в них можно от одной кобылы получить путем культивирования эмбрионов, выращивания инвитро. Это можно получить и 30, и 40 этих от высокоценных племенных кобыл. Там, да. Это их практикуется, я не раз был свидетелем, когда написано «мама биологическая одна, а та, которая выносила, другая мама».
Західна система відбору лошад для спортивних змагань чітко структурована, говорить Микола Петрович. Спеціалісти відразу вибирають коня для певного виду спорту, враховуючи індивідуальні риси тварини.
В полугодичном возрасте после отъема жеребят приезжают специалисты с Национального центра идентификации, которые ставят чипы под кожу, которые берут биологические фракции белков, которые являются тестами для идентификации происхождения этих жеребят. И дальше забирают в этих трендепо. Они там тренируются до 1,5-2 лет, а дальше идет назначение этих жеребят по степени их предрасположенности к каким-то там видам конного спорта или отсутствие таковых, ну, показателей или критериев. Те, которые получили, так сказать, статус, рейтинговую оценку высокая, там не ниже чем, они себя позиционируют и номинируются уже как спортивные лошади по направлениям, по специализации. Те, которые не прошли этот конкурсный отбор, они в хобби-класс входят, они реализуются на аукционах для любителей, для учебных групп, для всяких, так сказать, организаций, которые не позиционируют, не претендуют на высокие спортивные результаты. Те, которые спортивные результаты, есть специальные, опять же, центры подготовки, трендепо, но уже узкоспециализированного спортивного уровня, которые готовятся, так сказать, по программе там европейских, мировых лучших методик, которые имеют реальный весомый результат.
Окрім української верхової, є ще одна суто вітчизняна порода – новоолександрівський ваговоз. Роботи із селекції розпочалися ще з післяреволюційних часів. За основу вчені взяли арденівських коней. Дмитро Андрійович також долучився до створення українського ваговоза. Він характеризує коня у такий спосіб.
По сравнению, вот, скажем, с другими тяжеловозами, это очень, очень подвижная и очень послушная лошадь. Кроме того, Сила этих тяжеловозов, тяговые усилия, так называемые, которые проявляются, когда лошадь везет груз. Тяговые усилия этих лошадей во многих случаях было выше, чем тяговые усилия у лошадей более крупных пород.
Ще одна унікальна для нашої території порода коней – гуцульська. Реліктова порода, яку здавна розводять на Західній Україні у районі Карпат та Закарпаття.
Гуцульська порода ще давно ведеться від тарпанів, це ще пращури сучасних коней. Також там селекція йшла, проливалася кров таких арабської породи, там більш таких цивілізованих порід.
Коні гуцульської породи цінні не тільки своїми якостями та екстер'єром. До гуцулки з'їжджаються ті, хто чекає на допомогу від коней. Саме цю породу коней, завдяки їхньому невеликому зросту та спокійному характеру, використовують у гіпотерапії, тобто лікуванні за допомогою лошад.
Ці коні дуже добре використовуються в гіпотерапії, в кінному туризмі, в сільському зеленому туризмі і для дитячого кінного спорту. Вони невеликого зросту, мають дуже гарний алюр, такі лагідні, дуже привчаються до людини, ходять як собаки за людиною. Кінь хобі класу, ну, дуже багато їх використовують у господарстві як для перевезення вантажів. Також можна, дуже часто їдеш по Закарпаттю, їде бричечка, два коня, перевозять вантаж, орять огород, все роблять, що треба.
На сьогодні залишилося дуже мало коней цих порід, близько 200. Але вчені вчасно зреагували на загрозливу тенденцію, і сьогодні розгорнута кампанія із відновлення гуцульської породи. Для утримання коня фінансової спроможності замало. Треба мати високу культуру та принаймні елементарну освіченість, запевняють експерти. І серед тих, хто сьогодні спроможний купити коня, все менше таких, хто відповідає таким критеріям. Кінь – унікальна тварина, з якою треба вміти поводитися, аби не загубити тварину, нагадують конярі. Колись то породистого коня міг собі дозволити не кожен охочий. Наявність коня говорила про статусність, але головне, не тварина робила цей статус, а людина мала статус та освіту, згідно з яким могла дозволити собі таку розкіш, як коня.